Take-Two готується до анонсу мафія чотири. Станеться це до червня, за словами інсайдера Куракасіс. Ще буде анонсовано зовсім скоро Call of Duty Black Ops Gulf War. За словами Тома Гендерсона, гру мають представити на презентації Xbox дев'ятого червня. Також State of Decay три може з'явитися на виставці Xbox Showcase. Голова Saber Interactive Меттью Карч підтвердив, що фор Games працює над Metro чотири і ще якоюсь новою франшизою. Star Wars Outlaws від Ubisoft з'явиться в продажу вже тридцятого серпня, а Electronic Arts оголосила, що сьомий сезон Battlefield двадцять сорок два офіційно стане останнім для гри. До речі, ще Electronic Arts підвищить вартість своєї підписки вже на початку травня. Larian заявила, що розробляє дві нові гри у своїх власних всесвітах. Свен Вінке впевнений, що ці проєкти можуть стати найкращими творами студії. А ще з'явилися системні вимоги для П К версії Ghost of Tsushima, яка вийде шістнадцятого травня в Steam та Epic Games Store. Тим часом Stalker два Серце Чорнобилю – найочікуваніша гра Game Pass у дві тисячі двадцять четвертому році. Вітаю, піпли! Дуже багато цікавого сталося за останній час, тож не відволікаю, лише дякую патронам та спонсорам каналу. Всі посилання в описі, приємного перегляду і продовжуймо. Вінтажний шутер від першої особи Mouse отримав короткий геймплейний трейлер, що показує бої без зброї, використання абордажного гачка та вертоліт. Нагадую, що Mouse планується до виходу двадцять п'ятого року на PlayStation п'ять. Тим часом Seven Days to Die виходить із раннього доступу через дванадцять років. З двадцять другого по двадцять дев'яте квітня проходить передрелізний розпродаж. Уявляєте, гра може бути дванадцять років в ранньому доступі. Капець. Ще поки що в той самий ранній доступ вийшла No Rest for the Wicked від розробників Ori і вже отримала перший хотфікс, а потім ще один хотфікс, але загалом виглядає та грається з переважно схвальними відгуками. І, до речі, ще за інсайдами від Джонатан скоро анонсують Far Cry сім, і то окей, але казали, ніби антагоніста в грі може зіграти Кілліан Мерфі, що потім успішно спростували, хоча інфа цікава, але якщо це буде на рівні Джанкарло Еспозіто, то може краще й не треба. Dead Island два в Steam отримав змішані відгуки через проблеми зі зв'язком з серверами в основному, а ще зовсім скоро, двадцятого травня, станеться повноцінний вихід з раннього доступу стратегії Sons of the Conquest в дусі героїв меча та магії. Про це повідомили розробники зі шведської студії Lava Potion. Гра зараз коштує двісті двадцять п'ять гривень, і українська локалізація в ній присутня. Стільки цікавого виходить і планує вийти останнім часом, і все це вимагає потужного заліза, зокрема якісної оперативки та S S D. Всі ж пам'ятають, як Тот сміявся з моїх потуг пограти в Starfield на жорсткому диску. Добре, що є Kingston Fury, що можуть запропонувати і те, і інше, до того ж за смачними цінами, адже з двадцять третього квітня по п'яте травня на продукцію Kingston діють знижки до двадцяти шести відсотків, тож саме час обрати собі перевірену часом якісну оперативку. А обрати точно буде з чого. Як от одна з найкращих О З П Kingston Fury Beast. До того ж знижки діють на різні комплекти, як D D R чотири, так і D D R п'ять, або ж такий необхідний сучасним іграм швидкісний S S D. Наприклад, Kingston Fury Renegade зі швидкістю запису три тисячі дев'ятсот мегабайт на секунду і читанням сім тисяч триста на секунду з вигодою вісімнадцять відсотків. Я сам орієнтуюся на Kingston Fury Renegade при майбутньому апгрейді П К, адже чудово пам'ятаю, як жорсткий диск підзавантажує чотири ка файли в проєкт і як моя оперативна пам'ять не працює на заявленій частоті. Я так більше не хочу і знаю, що з Kingston Fury такого не буде. А якщо ви теж плануєте прокачати свого друга і з комфортом грати та працювати, не витрачаючи дорогоцінний час на лаги та підвисання, не зволікайте та встигніть придбати товари в період сезонної акції "Великодні знижки". Переходьте за посиланням в описі, щоб познайомитися з товарами Kingston Fury більш детально. Дійсно, багато проєктів чекає на наш вільний час. Так, згідно з інформацією від I G N, компанія Deck Nine працює над новим випуском Life is Strange, тоді як Telltale продовжує розробку The Wolf Among Us два. Раніше Deck Nine мала допомогти з продовженням The Walking Dead, однак контракт було розірвано і статус розробки лишився невідомим. Та незважаючи на фінансові труднощі у Telltale, розробка The Wolf Among Us два все ще триває, а Deck Nine після серії невдач і масових звільнень все ж змогла почати роботу і над новим Life is Strange. Процес розробки, пишуть, йде успішно. Ще про очікувану Outlaws. Креативний директор гри Star Wars Outlaws Джуліан Герейті підтвердив, що в грі не буде вишок з інших ігор Ubisoft. Він каже, що єдиним способом відкриття нових місць у грі буде їх безпосереднє дослідження. Та не вірю, ну то побачимо. Ще з'явилася інфа щодо космічного геймплею. З основного корабель Кей, першовідкривач, матиме казуальне динамічне керування, і думаю, знаючи загальне керування транспортом від Ubisoft, можна вже прикинути, що це буде. Кожна планета чи місяць обертаються навколо своїх орбіт і мають свої території, які гравці зможуть досліджувати. Кожну орбіту обіцяють наповнити різноманітними заняттями від якихось визначних пам'яток до рандомних битв. До речі, обіцяють як і локальні, так і епічні космічні битви та секретів, розкиданих по локаціях. При досягненні краю орбіти гравець переходить на орбіту наступної планети чи місяця. Також присутня можливість переходу на будь-яку орбіту в будь-який момент. Також в грі будуть великі космічні станції, де можна приземлитися, побігати, поторгувати та виконати побічні квести. Я особисто не вірю, що це буде якась революція, але хочеться вірити, що це буде хороший проєкт. Релізнувся Fallout, той що серіал. Про нього є окреме відео на каналі, тож кому цікаво подивитися, ось посилання. Так чи інакше, серіал набув досить великої популярності з зарядом на другий сезон і схвальні оцінки як критиків, так і глядачів. Навіть Хідео Коджима відкинув розробку Death Stranding два і кайфує від перегляду. До речі, виділяє Еллу Пернел, ту, що зіграла Люсі. Але чомусь скіпає Волтона Гогінса, який зіграв досить крутого гуля. Некрасиво. Тож, звісно, і Bethesda зі своєю франшизою ще раз кайфує. Онлайн Fallout чотири в Steam на момент запису відео пересягав пік понад сто шістдесят тисяч, а свіжий патч для Fallout Shelter додав квести, локації та персонажів із серіалу. Ще двадцять п'ятого Квітня той самий Fallout чотири отримає оновлення, про яке я теж говорив у минулому відео, з новими предметами, квестами. До речі, що стосується серіалу, ось ще пара цікавих фактів. Тодд Говард особисто заявив, що Fallout New Vegas і серіал Fallout є каноном у межах всесвіту, а у екранізації не довелося використовувати C G I для створення пустки в цілому, тому що було знайдено ідеальне реальне місце. А щодо другого сезону, то, можливо, ми побачимо в ньому актора Аарона Пола, хоча чутки, що його мають намір запросити, оскільки сам він є шанувальником франшизи і просто крутим хлопцем, йоу. Але приготуйтеся до супер новини. Після успіху серіалів Fallout і The Last of Us, можливо, екранізують Diablo. Продюсер франшизи в інтерв'ю Windows Central поділився своїми планами, сказавши наступне. Так, я реально думаю, що це може спрацювати. Одна з речей, яка мені подобається в Diablo, що всесвіт дуже зрозумілий глядачеві. Це боротьба раю проти пекла, себто ідея добра проти зла. Думаю, це можна дуже добре передати в екранізації. І чи думаю я, що це сподобається глядачеві? Стовідсотково так. У інтерв'ю з провідним дизайнером Warhorse стали відомі нові деталі геймплею Kingdom Come Deliverance два, який повноцінно анонсували. І, звісно, розписали, яка неймовірно офігенська гра це буде. Ось тут я вставлю інфу щодо гри, кому цікаво, щоб не читати весь цей лист, а краще розкажу про ті самі деталі геймплею. Так, система бою зазнала певних змін. У новій частині гри відмінності від оригіналу полягають у тому, що тепер можна обирати лише серед чотирьох напрямків атаки, а не п'яти, як раніше. Розробники вважають, що таким чином початківцям буде легко володіти цією системою на початковому етапі, але щоб дійсно стати майстром, все ж потрібно буде попрацювати. Це, однак, принесе вагомі переваги в боях, так як Генрі зможе виконувати комбінації атак, контратаки та більш ефективно блокувати удари противника. Система прокачки навичок стала більш глибокою. Гравцям буде доступно багато різних навичок, які будуть взаємодіяти один з одним. Я так розумію, створення білдів. Цікаво, що вогнепальна зброя в цій частині може викликати страх у пересічних неписів, оскільки це новий винахід у всесвіті. Залежно від їхньої хоробрості, поранень, екіпірування тощо, реакція може бути різною. Деякі противники можуть просто втекти з бою таким чином. Warhorse обіцяють, що в грі не буде стандартних квестів типу «збігай за яблуками», а сюжет сиквела завершить історію Генрі. До того ж, студія використовує сильно модифіковану версію рушія CryEngine. Навіть з огляду на минуле, вибір цього рушія здається Warhorse правильним. В цілому Kingdom Come Deliverance два має стати більш відточеною версією того, що було в оригінальній грі, хоча інтригу залишили і кажуть, не обійдеться без приємних несподіванок. Чутка, ігри серії Call of Duty з'являться в Game Pass вже в червні. За даними Insider Gaming, наступна гра Call of Duty буде представлена на Xbox Game Showcase від Microsoft. Том Гендерсон також стверджує, що на заході Microsoft анонсує вихід старих ігор Call of Duty в підписці Game Pass. Ще у підписці Electronic Arts Play і Game Pass з'явиться Star Wars Jedi Survivor вже двадцять п'ятого квітня. Там, до речі, з'явився і Гарольд Галібут нещодавно, в перший день, в який я залип останні пару вечорів. Цікаво.
До речі, Том Гендерсон разом з Джезом Корденом об'єднають свої зусилля для створення спільного подкасту, де будуть говорити про всяке можливе і неможливе, тому що мають на це право. І аудиторію, яка обов'язково наслухається, і потім буде говорити про вихід Skyrim три вже завтра. Як Гендерсон говорить про те, що розробку The Division Heartland не заморозили і не відмінили, але типу гра зазнала значних змін з тих пір, як ми востаннє про неї чули, поки без деталей.
And it turns to gold. Give me the chemical.
Та поки цього не сталося, ось що він сказав про Assassin's Creed Hex. Вихід заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Гра зараз на ранній стадії розробки. Буде присутня система страху, типу тієї, що була в доповненні Jack the Ripper для Syndicate. Ельза – це єдина жінка-протагоніст з деякими надприродніми здібностями. Також у грі буде заклинання, за допомогою якого можна керувати котом, щоб відволікати охорону. На Ельзу полюють мисливці на відьом, так як це шістнадцяте століття. І загалом це лінійна гра з елементами відкритого світу. Здається, юбіки паралельно клепають лінійки з якимись особливостями, своєрідним сеттингом та візуалом, і назвою Асасин в заголовку, звісно, що, бо відкриті світи себе вже напродавали. Почав за нового асасина, то ось ще трохи. У мережі з'явилася інформація, згідно з якою Assassin's Creed Codename Red матиме в магазинах дещо іншу назву, а саме Assassin's Creed Shadows. У витоці також зазначалося, що для гри запланований реліз ще й двох сюжетних ді ел сі. Невдовзі після витоку інформації аккаунт зливщика заблокували через порушення авторських прав Ubisoft, чим опосередковано підтвердили правдивість інформації. Тож побачимо, хто молодець, хто ні. За даними датамайнера, геймплей у новій Splinter Cell відчутно підніметься на новий рівень. Розробники в грі поєднали стелс із рейтрейсингом та реалістичним моделюванням звуку, що досить круте комбо, враховуючи сеттинг та сенс гри. Якщо копнути детальніше, противники тепер зможуть виявити героя за допомогою променевого та акустичного відображення. Це досягнуто завдяки детальному обчисленню того, як промені ведуть себе при зіткненні та відбиванні від об'єктів, а також при взаємодії із звуком на різних локаціях гри. Скільки це ресурсів жерти буде, мовчать. Ще от несподіванка, Rockstar також додадуть трасування променів у джі ті ей шість. Технологію знайшли у вакансії старшого програміста графіки на LinkedIn. І це не те, щоб здивувало, але тим не менше можна спати спокійно. Гра покладе більшість П К теж, ну колись, коли релізнеться на П К. За останніми даними, ремейк Dead Space два скасували. Незважаючи на те, що розробка гри була на ранньому етапі, через невдалі продажі ремейка першої частини студія прийняла рішення переключитися на інші проєкти. Достеменно невідомо, чи взагалі відмінили, чи заморозили, та наразі Electronic Arts Motive зайняті роботою над грою про залізну людину і Battlefield сім.
Невідомі хакери вкрали понад чотири терабайти файлів у розробників Ready or Not. Цікаво те, що серед вкрадених даних виявилися вихідні коди гри для П К і консолей. При цьому порт на консолі навіть не був анонсований. Для чого воно і кому треба, хто знає. Керівник C D Projekt вкотре заявив, що компанія не планує відмовлятися від сюжетних ігор і не збирається перетворювати свої проєкти на ігри-сервіси. Однак уточнив, що в майбутньому можливе додавання онлайн-елементів до їхніх ігор, але це буде всього лише доповненням до основних проєктів, адже так чи інакше деякі фанати точно захочуть пофайтитися між собою у всесвіті Cyberpunk. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Гейб Ньюел не сидить без діла. Голова компанії Valve займається розробкою імплантів по типу мозок-комп'ютер для ігор. Він заявив, що наші органи чуття, себто очі та вуха, обмежують наше сприйняття, і завдяки імплантам люди зможуть редагувати свої почуття. Цитата. Що б це не значило, це цитата. Але він також попереджає, що це потребує досить великого рівня безпеки, тож вони над цим ще працюватимуть. До речі, нещодавно опублікована фотографія показує, що Гейб Ньюел значно схуд. Ще щодо Steam. Магазин тепер дозволяє повертати гроші за покупки з будь-якої причини. Прямо таки з будь-якої причини. Це означає, що ви за новими правилами можете отримати повернення коштів за майже будь-яку гру або інший товар на платформі. Навіть якщо причина П К не відповідає вимогам гри, або ви випадково придбали цю гру. Ну, буває ж таке. Треба лише подати запит не пізніше двох тижнів з моменту покупки, або якщо гра була запущена не більше двох годин. Ця політика також поширюється на попередні замовлення, які можна повернути до виходу гри або протягом чотирнадцяти днів з моменту її виходу. Такі ж умови застосовуються до підписок та внутрішньоігрових предметів, які можна повернути протягом сорока восьми годин за умови їх неповного використання. І, до речі, про повернення коштів. Чоловік отримав повернення грошей за The Crew, яку він придбав ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, але жодного разу так і не запустив. Знайома ситуація. Причиною були відключення серверів Ubisoft минулого тижня, що робить гру неможливою для гри. Служба підтримки PlayStation повернула йому рівно дев'яносто чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Взагалі так, Ubisoft йде своєю дорогою, не дивлячись ні на що. Тож The Crew тепер без підтримки і серверів. Ubisoft взагалі вирішили повністю заборонити запуск цієї гри, щоб уникнути появи неофіційних версій. Коротше, її повністю видалили, грубо кажучи, і пропонують купити якийсь інший їх продукт прямим текстом. До речі, про PlayStation. З'явилася інфа, що PlayStation п'ять Pro отримає режим ультраприскорення для ігор. Цей новий режим підвищить продуктивність у певних іграх без необхідності очікувати оновлень або патчів від самих розробників. Ще Sony зареєструвала патент на функцію автовідтворення, яка дасть змогу ігровим персонажам проходити певні ділянки гри автоматично. Ця функція допоможе гравцям пропускати певні сегменти ігрового процесу, передаючи управління штучному інтелекту, який автоматично пройде ділянку гри за вас. Що бляха.
Ще трохи крінжа. Лара Крофт більше не буде зображуватися як розкрадачка гробниць. Ну майже. Творці нової настільної гри заявили, що розкрадання старих храмів і вилучення звідти артефактів є аморальним. Замість цього Лара шукатиме істину. Ось так. Просто. Також на ключовому художньому зображенні тої самої гри можна побачити досить різноманітних персонажів, включно з темношкірим, трансгендером і ще в одної є отакі протези. От. Президент Xbox Сара Бонд оголосила, що нова команда займатиметься портуванням ігор і поліпшенням сумісності між консолями і П К. Крім того, Бонд підтвердила плани Microsoft з розробки нових пристроїв Xbox, орієнтованих на, цитата, технічний прорив, що перевершує попереднє покоління. Також стало відомо, що Xbox стала найпопулярнішою платформою для Diablo чотири з моменту його додавання в Xbox Game Pass. Наприкінці поточного року очікується вихід відеокарт R T X п'ятдесят дев'яносто і п'ятдесят вісімдесят. Вартість нових флагманів буде, звісно, вищою, ніж у попередніх моделей сорок дев'яносто і сорок вісімдесят, які під час запуску коштували тисячу вісімсот доларів і тисячу двісті відповідно через збільшення цін на комплектуючі. Нові відеокарти, ймовірно, будуть оснащені пам'яттю G D D R сім з тактовою частотою двадцять вісім гігабіт на секунду і п'ятсот дванадцятибітною шиною. Максимальний обсяг відеопам'яті складе тридцять два гігабайти. Десь плаче один щасливий невласник нирки в очікуванні нової відяхи. Продовження фільму «П'ять ночей з Фредді» вийде восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що незважаючи на посередність, перша частина стала касовим хітом студії Blumhouse, заробивши понад двісті дев'яносто один мільйон доларів. Загалом сценарій фільму практично завершено, і головною подією стане поява Генрі Емілі, одного з перших творців моторошних аніматроніків і власника кафе, ніби виступить в головній ролі. І ще нібито його персонаж повторить сюжет з оригінальної серії ігор, де він прагнув зібрати всіх аніматроніків, щоб знищити. Трохи інновацій та дурості від сусіда. По-перше, російські сервіси почали припиняти використання авторизації через Google ай ді і Apple. Litres і V K Play планують скоро видалити цю функцію, а Озон уже заблокував доступ через зарубіжні платформи. Під блокування потрапляють індивідуальні V P N. Коротше, борються з цивілізацією як можуть. Також навесні дві тисячі двадцять другого року двадцять вісім осіб безрезультатно подали в суд на SONY з претензіями виходу з Росії. І окей. Але стало відомо, що тепер вже триста п'ять ентузіастів вимагають компенсації від вище згаданої компанії в розмірі більше трьох мільярдів. Вимагають повернути доступ до PlayStation Store і отримати по десять мільйонів як відшкодування моральних страждань на кожного. Чого тільки не придумають. Ще побачив інфу з ініціативою заборонити паралельний імпорт смартфонів, ноутбуків та планшетів різних марок з метою стимулювання продажів їхньої вітчизняної електроніки. Там Мінцифри типу отримало звернення від російських виробників з проханням підтримати цю ініціативу, але чи реально, чи для показухи хз.
Але найбільшим приколдесом стало наступне. За рух Ф'юрі хочуть встановити адміністративну відповідальність. На думку їх дитячого омбудсмена, це західний рух, спрямований на розхитування дитячої психіки, розлюднення і взагалі це диверсія проти населення, цитата. Ну ось трохи відосів знайшов.
Есть даже те, кто подражает, например, свиньям, свиньям.
На кінець, блогер відзняв трейлер G T A шість у реальному житті. Він придбав обладнання, купив дрон, запросив друзів, щоб ті допомогли, і навіть зіграв роль Джейсона, тоді як його подруга чи то пак дівчина зіграла Люсію. Для створення всього декількох секунд відеоролика блогеру навіть треба було орендувати човен і спортивний автомобіль. Але, як бачите, його це не зупинило. Повне відео в TELEGRAM. Ну і постійна рубрика «Пройди Elden Ring на банані». Стример на ім'я Super Louis шістдесят чотири взяв контролер у формі величезного дворучного меча довжиною близько ста дев'яноста восьми сантиметрів і пройшов Souls-like. Super Louis шістдесят чотири заявив, що тепер йому треба більша кімната, один бог знає для чого. На цьому в мене все. І у фіналі цього відео, як завжди, дякую усім, хто дивиться повністю, підтримує вподобайкою і тримає канал на плаву своїм спонсорством та донатами. Я вас люблю та ціную. Окремо хочу подякувати всім, хто закидав гроші на банку для П К. Я в свій час створив її, аби створити, а тепер там досить значна сума. Я відверто не очікував. Тож дякую усім, хто донатить в цей нелегкий час. Це дійсно мотивує, як ніщо інше. Але ми усі знаємо, куди донати першочергові. Ваша підтримка дійсно важлива. Всі посилання в описі. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і побачимось.